Зараз ми приїхали з хлопцями в червону зону забирати жінку, вона померла. Ладно, я открываю. Документы надо поискать. Где? Ну, проходи, сиди. На. Иди. Документы.
Знову обстріл Дніпровського району. Людина залишилась без житла. Прибережна частина міста. Херсонська міська військова адміністрація вирушує на евакуацію з подальшим розселенням в місце тимчасового проживання. І сумки є?
Ні, все.
Є.
Ні, він так прийшов.
Дрон.
Угу. Все, забирайте, забирайте.
Сідайте, поїхали.
Все.
Да. Все безпечно вам дня.
Він, він без е, документів, документи згоріли на будинок. Все, в нього тільки пенсійне посвідчення, більше нічого немає.
Давайте ви теж тут подумайте, якщо що, там людей позбирайте, ми вас всіх евакуюємо тимчасово.
Я сказала вже людям, але вони ще вагаються. Дві жінки вчора евакуювалися.
Да, давайте ще збирайте людей.
Добре, добре.
Да, да. Попереджайте, що є місця, є вільні місця, є гарні умови, є куди поїхати.
Все добре.
Безпечно. Да.
Добре.
Я, да, я еле выскочил когда. И, и ночью был, меня тоже чуть не прибило. Все сгорело.
Залишилося, всі документи згоріли, да? Залишилося лише посвідчення.
Да, там все завалило там, чем в этом метров целый навалило, всякого хлама.
Зараз ми вас поселимо в гуртожитку. Потім прийдуть соціальні працівники, допоможуть вам відновити документи.
Зараз ми підемо подивимося вашу кімнату. Все буде добре, все буде добре.
Ничего, я, я это, любой инфаркт терплю. Я уже тренированный.
Ви себе як почуваєте? Вам може медична допомога потрібна якась?
Я, я могу сейчас по спортзалу пробежаться.
Четвертий етаж підійде вам?
Все хоть девятый.
Зараз тут приберуть, гості дадуть. Бачите, є, є, да, обігрівачі.
Обогреватель. А я привык, что холодно было.
Ну так не вийде вже. Тут у вас будуть ці умови. Вас будуть безкоштовно годувати два рази на день.
Ну, хватит.
Якщо, якщо е, тут буде вам надаватись гуманітарна допомога, також продуктова.
Ага. Ага.
Якщо що, то ви можете приготувати собі, що захочете самостійно.
Ага.
Мікрохвильовка, холодильник.
Ага.